Сільське господарство – одна з найстаріших і перспективних галузей. Завдяки їй забезпечується продовольством населення і забезпечується сировина для ряду інших виробництв. Стимулятори росту рослин в Україні застосовуються на всіх етапах вирощування будь-якої культури – від посіву до збирання врожаю чи в'янення. Їх використовують з метою прискорення або регулювання процесу зростання. І саме тому біостимулятори Екстрафорс є необхідними у будь-якому господарстві.
На това поле с пшеница
На цьому полі з пшеницею ми пропонуємо продукт, який найбільш відповідає потребам на даний етап розвитку пшениці – початок кущіння. Ми застосовуємо Зіновій Грант, який є поєднанням органічних речовин разом із фульвогуміновими кислотами у найбільш високому співвідношенні, найвищий вміст одиниць. Що може бути сказано про цей продукт? Цей продукт необхідний саме тоді, коли потрібно формувати врожай, зав'язування колосся, щоб отримати кращі результати для нормального розвитку рослин. Що важливо використовувати тут? Наші продукти спрямовані на кожний важливий етап розвитку різних культур, не лише пшениці. Але на початковий етап пшениці, який є ключовим, є початок кущіння, коли зав'язується колос або суцвіття, яке організує максимальну кількість врожаю в кінцевому підсумку під час збирання.
Максимално представяне на добива в крайна сметка при прибиране.
Компанія ІП ТОВ «Пестицид» заснована на інноваційній технології. Успішно розробила виробництво запатентованих біостимуляторів «Екстрафорс», які вже широко використовуються.
Ние сме убедени, че
Ми впевнені, що наші продукти допоможуть українським сільгоспвиробникам досягти більш високих і якісних врожаїв. І ми готові особисто допомагати кожному з них разом з нашими партнерами з «Agro Pesticid» під керівництвом директора Олега Макарова.
също така
Ми також бачимо, яке велике бажання існує серед місцевих сільгоспвиробників і яку старанну роботу вони виконують на полі. І будемо раді бути частиною українського сільськогосподарського виробництва і допомагати з усіх сил. Широкий асортимент продуктів під маркою «Екстрафорс» призначений для різних культур на різних етапах застосування і відповідає викликам кліматичних умов, тому що, крім поживного, вони також мають біостимулюючу і антистресову дію. Несприятливі погодні умови нерідко призводять до зниження запланованих показників урожайності. Мінімізувати вплив перепадів температур, нестачі вологи чи недостатньої кількості світла допомагають стимулятори росту рослин «Екстрафорс».